Вітаю, колеги! Сьогодні продовжуємо розглядати управлінський облік програмі один ес і подивимося звіти по запасах. По запасах. Це і ваша продукція, і покупні товари, і все, що ви оприбутковуєте на склад. Ми можемо спостерігати у звіті, заходити у звіти, запаси, і тут є такий звіт «Товари на складах». Спочатку розглянемо цей звіт, я вам скажу його переваги і недоліки. Це звіт тільки у кількісному вигляді, тобто обліковується кількість, яка надійшла, надійшла на склад, кількість номенклатури. Вартості тут немає в цьому звіті. Тому я вважаю, що це звіт для складського використання, а для бухгалтера звіт більш повний, який містить і кількісний, і вартісний показник, це буде відомость по партіям товарів на складах, управлінський облік. До речі, цей звіт можна формувати і по бухгалтерському. У нас іде надходження із вартістю, і так, також вибуток, і, таку, і кінцевий залишок. Цей звіт корисний в якому плані нам, економістам, керівникам, що ми бачимо кількість товару на певну дату, і якщо у нас є початковий залишок, ми спостерігаємо збільшення, зменшення, дивимося, по яким позиціям відбулося тривале зберігання, що означає, що товари поступово переходять у неліквідні, залежуються, закінчуються сроки. Тому цей звіт корисний як для економістів, так і для керівників. І вони його можуть дивитися окремо, формуючи собі на певну дату і проглядаючи його. Ну, знову ж таки, щоб він був правдивий і об'єктивний, всі документи повинні дуже оперативно вноситися в програму. Ну, оскільки зараз кладовщики майже всі оснащені комп'ютерною технікою, то це не складає великої проблеми, тобто безпосередньо комірник на складі заносить первинні документи і відразу ж відбувається надходження і, відповідно, документ реалізація також у момент відпуску товару проводиться, і таким чином цей звіт досить такий об'єктивний і актуальний на будь-яку дату. Що ми бачимо у цьому звіті? Як ми можемо його сформувати? Ну, бачите, я сформувала склад, номенклатурна група, номенклатура і документ руху. Відразу бачимо, да, яка номенклатура у нас іде без номенклатурної групи. Тобто я вам вже пояснювала, що якщо зайти у елемент номенклатури, то на закладці «Дополнительно» номенклатурна група не вказана, тому такі, така продукція, ну, не групується в ніякі номенклатурні групи, і вона йде без номенклатурної групи. По складу, які документи ми можемо бачити? Да? Ну, перш за все, поступлення. Тобто, якщо ми купили, оприбуткували якусь продукцію, товари якісь, то у нас, відповідно, документом надходження з'являється на складі продукції. Прийняття к учету, тобто, якщо це основні засоби, малоцінні необоротні матеріальні активи, то ми ще документом прийняття к учету переводимо їх у такі основні засоби. Передача матеріалів в експлуатацію, це якщо малоценка, ви бачите, куртка ватна, малоцінні швидкозношувальні предмети. Також відбувається списання зі складу документом передачі матеріалів в експлуатацію. Може бути ще тут прийняття к учету, бачимо, може бути ще документ переміщення, якщо номенклатура з одного складу переміщується на інший склад, тоді документом переміщення з одного складу ця позиція вибуває, на інший склад вона надходить. Таким чином, ми ще можемо бачити тут от вдалий приклад Г Т Д по імпорту, тобто якщо у вас є додаткові витрати і ви їх отримуєте за окремим документом, то вартість без кількості потрапляє до цієї номенклатури, до якої стосуються безпосередньо ці додаткові витрати, і збільшується вартість тої номенклатури, яка надійшла на склад. До послуги можуть і інші, не тільки Г Т Д по імпорту, а може бути там і транспортування, в залежності від того, яку облікову політику ви застосовуєте і які витрати ви вважаєте допвитратами і розносите безпосередньо на вартість цієї продукції. Хочу зауважити отакі вузькі місця у цих програмах, уже виходячи з практики. Потрібно обов'язково зробити перевірочку ці, цих звітів на предмет достовірності проведення операцій, таких як відпуск продукції. Буває, що відпуск продукції чи товарів відбувається в вихідний день. Надходження прийшло там в кінці останнього робочого дня, там, чи також у вихідний день, і виходить, що відвантажити вже потрібно, і кладовщик робить там, чи людина, яка займається реалізацією, документ реалізацію, а надходження немає. Тоді є різні варіанти, які я особисто з якими була стикнулася. У звіті товари на складах така позиція іде з від'ємним значенням, тобто надходження немає, є видаток, там мінус якась кількість Показується у відомості по партіям товарів на складах. Такої операції зовсім немає. Чому? Тому що оскільки такої продукції немає, то такого не може бути, і відповідно такої операції взагалі вона не потрапляє до цієї відомості. Це недопрацьовка програми, як на мій погляд, але отакі моменти бувають і їх потрібно перевірити, щоб ви бачили адекватно, якщо вже відбулася така подія, то щоб у вас мінусове значення отут стояло і ви бачили, що тут немає надходжень цієї продукції. Є такі варіанти, що встановлюється обмеження на такі операції, коли немає продукції, заборона на відпуск такої продукції, але ж діло в тому, що виробництво є виробництво, реалізація є реалізація, і коли це потрібно, ну, незважаючи на це, відміняються ці заборони, і тому потрібно хоча б бачити об'єктивну картину, що якщо така операція відбулася, то ви повинні провести документ надходження. Бухгалтер вранці в понеділок прийшов, перевірив, бачить, що є отакі операції. Він затребує ці документи по надходженню, проводить їх і, відповідно, перепроводить документ реалізації, щоб адекватно підтягнулася кількість. І ще хочу звернути ж вашу увагу, що те, що ми, ми говорили у попередньому відео, що якщо це власна продукція, і перед тим, як оприбутковувати цю продукцію, ви не зробили там документом отчет производства чи акт виконаних робіт, і ви не зробили документа установка цен, то сюди надійде ваша продукція без собівартості. Відповідно, ви зробили реалізацію також без собівартості. І якщо ви вже в кінці місяця чи на початку наступного місяця зробите розрахунок собівартості, тоді вже з'явиться ця собівартість в цьому звіті. Відповідно, потрібно буде перепроводити реалізацію для того, щоб підтягнулася собівартість і правильно визначився залишок на кінець місяця. Якщо ж ви розрахунок собівартості не зробили або якось некоректно, то так воно і залишиться викривлена і неправильна інформація. За цим також треба слідкувати. На цьому з цими звітами поки все. Наступного разу я зупинюся ще на деяких звітах. Якщо вам корисна моя інформація, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.